Житомиряни почали збиратися біля Свято-Михайлівського кафедрального собору. Далі колоною рушили вулицями міста до меморіалу «Сумуючий ангел». Тут священники відспівали панахиду за загиблими. На Житомирщині голодною смертю померли сотні тисяч людей, кажуть історики. Офіційна ж статистика оперує цифрою 35 тисяч людських життів.
Це вшанування тої пам'яті тих людей, які загинули з волі керівництва Радянського Союзу. І, в принципі, ну, звісно, це спланована була акція. Я як майбутній історик можу в цьому запевнити, тому що це робилося сплановано, і були директиви, є документи.
Природних причин то не було, засухи не було, повені не було, урожай був. Ну, звичайно, це був геноцид. Які тут можуть бути сумніви, якщо це була цілеспрямована акція?
До вшанування пам'яті жертв геноциду української нації долучилися свідки Голодомору. Події 1932-1933 років залишили сумний слід на долях багатьох родин Житомирщини.
У 32-му, 33-му роках померли як брат і сестричка мамині, от, також і батькова сестричка померла, і навіть і голод 47-го року також зачепив нашу сім'ю.
Під час вшанування пам'яті жертв Голодомору до підніжжя пам'ятника «Сумуючий ангел» люди виклали хрест із запалених лампадок. Всіх загиблих пом'янули хвилиною мовчання.